Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 5 квітня 2023 року. Ось прийшли фісташки. Розпакував я їх, підготовив горщики. Поки в нас холодно, там дощ, сніг. То думаю, висажу поки їх в горщики в теплицю, а потім потепліє, там після Великодня висажу відкритий ґрунт. Ну, це такі фісташки, кажуть, морозостійкі. Ось добриво таке вони ще положили для цибулин. Що тут ще? Тут 3, 5 штук. І там два в такі коробочки, ось такі оце фісташечки. Зараз я їх посажу у торф. Ось спеціальні горщики я підготував. І пролью їх. Побачимо, як будуть рости в наших умовах. Фісташки ці висадимо весною. Зараз поки відкритий ґрунт, зараз поки буде в теплиці. Я поки топлю, тут більш-менш плюс 15, ось вона топив, ще плюс 14. То зараз висаджу цих, полью. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!